Про складні юридичні питання простою мовою.
Чим займається колегія розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державних реєстраторів? Які скарги вона розглядає?
Колегія створена для захисту прав та законних інтересів громадян та юридичних осіб у сфері державної реєстрації, нерухомості та бізнесу. Колегія працює, щоб допомогти та відновити справедливість. Колегія міжрегіонального управління розглядає скарги на рішення про відмову в проведенні реєстраційних дій, рішення про залишення заяви без руху, рішення про зупинення державної реєстрації, відкладення розгляду заяви. Також колегія розглядає скарги на дії чи бездіяльність державних реєстраторів. Наразі колегія Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса розглядає скарги на державних реєстраторів, суб'єктів державної реєстрації, які здійснюють діяльність в межах території Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Херсонської областей.
Як саме громадяни або юридичні особи можуть подати скаргу?
Скарга подається до міжрегіонального управління у письмовій або електронній формі. Скарга має бути підписана скаржником або його представником. В електронній формі за умови підписання її скаржником або його представником з використанням кваліфікованого електронного підпису.
Чи існують вимоги щодо форми подання скарги?
Законодавство встановлює певні вимоги до оформлення скарги, проте вони є досить простими. Скарга повинна містити відомості про прізвище, ім'я по батькові, найменування скаржника, його місце проживання, місце знаходження, суть реквізити оскаржуваного рішення, дій або бездіяльності, обставини, якими ґрунтується порушення прав скаржника, дати, коли скаржник дізнався про порушення своїх прав, підпис скаржника або його представника. Міжрегіональним управлінням з метою спрощення зазначеної процедури розроблено зразки відповідних скарг, з якими всі бажаючі можуть ознайомитись на офіційному веб-сайті Міжрегіонального управління.
Які типові помилки державних реєстраторів найчастіше стають підставою для подання скарги до колегії?
Розгляд кожної скарги індивідуальний, і помилки, що виявляє колегія, не можна назвати типовими. Але якщо узагальнити, то частіше державні реєстратори приймають рішення про відмову без належного або неповного на це обґрунтування, порушують строки розгляду заяв, а також непоодинокими є випадки, коли державні реєстратори надають неправильну правову оцінку отриманим відомостям з державного земельного кадастру чи поданим судовим рішенням.
У разі встановлення порушення, які заходи реагування застосовуються колегією до державних реєстраторів, які допустили такі порушення?
Рішення колегії є обов'язковими для виконання. З метою ефективного захисту прав скаржника колегія може прийняти такі рішення, як скасування незаконної відмови, зобов'язання державного реєстратора усунути допущені ним порушення, виправлення технічної помилки, допущеної державним реєстратором, або ж про зобов'язання державного реєстратора виправити допущену ним технічну помилку та тимчасове блокування доступу до держреєстру. У своїй практиці колегія приймає те чи інше рішення, зважаючи на встановлений факт порушення й оцінюючи його ступінь та характер. Застосування до державного реєстратора заходів реагування є необхідними й достатніми для попередження нових порушень та зловживань у сфері державної реєстрації. Заходи реагування пропорційні характеру встановлених порушень.
Яка кількість скарг задовольняється колегією?
З початку року колегії було задоволено сімдесят дев'ять відсотків від розглянутих скарг. Дійсно, відсоток великий, що свідчить про те, що не всі державні реєстратори дотримуються вимог законодавства при оформленні відмов у державній реєстрації.
Де можна ознайомитись з рішеннями колегії?
Рішення колегії публікуються на офіційному сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Зацікавлені особи можуть у будь-який час ознайомитися з ними.